Офіцер, який безжально стріляв у полонених бійців ЗС України і не соромився мучити їх під час бою, сам втрапив до полону. Він здався в надії, що його не впізнають, а злочини можна буде списати і спокійно собі відсидіти в Україні. Та брудна правда про розстріли, які він влаштовував, вилізла майже відразу. І відбрехатися не вийшло. Як покарали воєнного злочинця, побачите далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. Командувач РФ, якого обвинувачують у розстрілі полонених бійців ЗСУ, постав перед судом. Його судять у Запоріжжі. Це прецедент для українського правосуддя, адже це перший випадок, коли обвинувачений в такому воєнному злочині фізично присутній на лаві підсудних. І за версією слідства, російський військовий Дмитро Курашов із позивним «Сталкер» розстріляв українського військового Віталія Годнюка, коли той здався у полон. Проти російського військового у суді дають свідчення бійці з його ж підрозділу «Шторм В». Вони разом штурмували позиції Сил оборони України, а згодом їх взяли в полон українські військовослужбовці. Цитую далі. Опитано із використанням поліграфу російського військового. Під час опитування він стверджував, що бачив, як сталкер в безпосередній його присутності відкрив вогонь по українському військовослужбовцю, а надалі також хизувався цим фактом, повідомив прокурор. Ну а загалом на суді дослідили свідчення чотирьох військових, які служили разом із Курашовим. Інші продовжать вивчати на наступному засіданні, яке відбудеться вже згодом. Також на суді розглянули письмові та відеодокази, зокрема свідчення військових ЗСУ і відео з ймовірного місця розстрілу. На засіданні стало відомо, що Дмитра Курашова завербували до лав російської армії з тюрми в РФ, де він відбував покарання. Підозрюваний воював у складі російського підрозділу «Шторм В». За умисне вбивство українського військовополоненого і порушення законів та звичаїв війни росіянину загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Натомість рашистські військові продовжують порушувати правила ведення війни та вкотре відкрили вогонь по українських військовополонених. А на Донеччині ворог розстріляв трьох полонених військових ЗС України, про що повідомляє Донецька обласна прокуратура. За даними слідства, троє військовослужбовців ЗС України виконували бойові завдання на позиції поблизу села Новопіль Велико-Новосілківської ТГ Волноваського району. Під час штурмових дій окупанти оточили українських захисників і змусили їх скласти зброю та здатися у полон.
А усвідомлюючи, що військові сил оборони не можуть чинити опір, представники Збройних сил Росії відкрили вогонь по них із автоматичної зброї. Цитую далі: умисне вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Наразі проводяться невідкладні слідчі розшукові дії, направлені на встановлення всіх обставин події та причетних до скоєння вказаного злочину осіб. Йдеться так у повідомленні. А тим часом чимало рашистів самі здаються в український полон. Тож досить цікава подія трапилася під Харковом. Російський командир роти, лейтенант із Санкт-Петербургу, вивів залишки своєї роти з позиції. Вони добровільно здалися в полон воїнам 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». І російський батальйон був практично повністю знищений за кілька місяців у боях. А ось рештки солдатів 7-го мотострілецького полку обрали життя. І вивів їх до українських позицій їхній командир, який доклав багатьох зусиль, щоб врятувати життя тих 5 солдатів, які лишилися від його батальйону. І ось що розповів російський командир, вже перебуваючи у полоні. Я ось навіть зараз просто посміхаюсь від того, що мені насправді комфортно і добре, що я з хлопцями вийшов досить добре, швидко і безпечно. Щоправда, я не дуже безпечно виходив, тому що не хотіли, щоб я дійшов до вас, мабуть. Або щоб я багато не говорив, я не знаю, не суть. Це все важливо. На запитання, що його підштовхнуло до того, щоб прийняти рішення і здатися у полон, лейтенант ЗСР відповів, що таке рішення ще обмірковувалося дуже давно. Тобто, коли закінчився контракт, йому сказали, що є поправки якісь в законодавстві, ухвалили такий закон про часткову мобілізацію. І що тепер неможливо, якщо ти підписав контракт, неможливо після його закінчення звільнитись. Також військовий розповідає, що на нього дуже тиснуло, як його принижував командир, що він говорив та як розмовляв взагалі з усіма. Ось що російський командир розповів про втрати. Втрати були великі, позицій втрачено дуже багато, але накази надходили від командування відновлювати позиції саме в цій самій позиції, якої немає, було поставлено завдання саме від командування окопатись, закопатись та перебувати там, щоб не втрачати ділянку, проміжок, фланг, щоб не відкривати ще щось. Але при цьому не було людей і не було можливості. Сил не було нічого, і втрат позицій було дуже багато. І також він зізнається, що помирали солдати армії РФ навіть від голоду. Далі цитуємо. Дійшовши до навіть перших двох ваших точок, я навіть елементарно більше поїв, ніж за тиждень. І ось ці останні, кажу, взагалі 3-4 місяці, це взагалі дуже важкі були. Ми вже давно хотіли звідси всі вийти. Мене як командира роти, я офіцер, мене там одразу будуть аж до в'язниці погрожувати, але я просто хотів звідси Всіх людей забрати, просто звідси вийти. Ну а ще один російський військовий взагалі закидав гранатами бліндаж свого командира, щоб здатися в полон ЗСУ. В полон до 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія» здався російський солдат, який перед тим ліквідував своїх товаришів по службі. Про це розповів журналіст Юрій Бутусов, у розпорядженні якого є відповідне відео. Безпрецедентна історія: російський солдат зі штурмової роти 7-го мотострілецького полку 18-ї мотострілецької дивізії вирішив здатися в полон. Росіянин став біля бліндажа свого командира, і коли черговий дрон підлетів, то не став тікати і ховатись, а ось показав на бліндаж командира роти 7-го полку з позивним «Соловій» і закинув до нього одну за одною 4 гранати. Так розповідає журналіст. За його словами, український офіцер управління зрозумів, що росіянин знищив своїх. А після такого нечуваного жесту доброї волі на місце бою відправили інший наш дрон, який скинув ініціативному росіянину електронну цигарку та записку з наказом здатися у полон. У результаті росіянин побіг до позиції Хартії і здався. Важко було б в таке повірити, якби не відео, каже Бутусов. Ну а також під Куп'янськом росіяни, які засікли українські дрони, здалися в полон. Бійці 2-го батальйону оперативного призначення 15-ї бригади НГУ «Карадаг» взяли в полон ворожу групу піхоти на Куп'янському напрямку. Ворог намагався закріпитися в зоні відповідальності підрозділу. Ворожу групу завчасно виявили підрозділи безпілотних систем, і вони ж створили умови для подальших дій піхотинців. Такий текст з'явився у телеграм-каналі і також було викладене відповідне відео. А один із російських полонених 1968 року народження розповів, що прибув на фронт наприкінці грудня 2024 року. А ось інший піхотинець 1962 року народження також воює з кінця грудня. Російські військові, які здалися у полон, не змогли назвати свою частину і посаду. Вони лише повторювали, що їхнім завданням було втримувати позицію. Ну і за словами командувача Національної гвардії, групу російських піхотинців засікли дрони. Усвідомлюючи ризик, вони вирішили здатися без опору. Окупанти вирішили не випробовувати долю здатися у полон і лишитися живими. А ми зазначимо, що Україна суворо дотримується усіх міжнародних норм щодо поводження з військовополоненими, навіть із тими, які прийшли на нашу землю із зброєю в руках. Кожен військовополонений отримує медичну допомогу, харчування і утримується в безпечних умовах. Київ не утримує полонених з помсти, а навпаки готовий хоч завтра обміняти всіх російських бранців, повернути додому своїх захисників і цивільних, які місяцями чекають в російському полоні. Україна послідовно виступає за обмін полоненими у форматі всіх на всіх і готова до його негайної реалізації, щоб повернути додому кожного українського громадянина. Ну а ми дякуємо, що ви додивилися до кінця, друзі. Будьте в безпеці під час сигналів про повітряну тривогу і обережними із невідомими особами. Якщо помітили щось підозріле, звертайтеся до Нацполіції. Ми побачимося у свіжих випусках новин. До зустрічі! Слава Україні!